Гадство, га? Приїхав на гараж і світло немає. восьме березня, вирішили, що краще й людям без світла сидіти. Так, це моторчик мені відправив підписник. Резистора він купив нового, сказали, що резистору хана. Ну нічого не змінилось. А моторчик каже, що десь відправив якомусь майстру, а він відморозив його і навіть не забрав із нової пошти. Підписник із Тернополя, із файного міста Тернопіль. Тернопілю привіт. А на автомобілі клієнт каже, що вроді як бере на себе дуже сильно, що його отсікає. Типа працює, працює і його отсікає. Цікаво. На стенді шурує, дай дорогу. Клієнт казали, його вже десь дивилися, змащували щось там. Прийдеться шукати десь без сьомого, щоб попробувати встановити його. Або ж ось у мене є новенький. Переставляємо крильчатку, сюди його в корпус, і буде щастя. Ну, побачимо, побачимо. Так, щіточки тут у нас ще присутні. Я вже бачу, чого він відсікає. Колектор би бажано б тут замінити. Почистити його, та і буде. Буде щастячко. Ого. Так, ось бачите, між ламелями у нас немає ніякого зазорчика. Там повинен бути зазор. Це із-за того, що його не розбираючи, запшикували всякими ведешками, шмедешками. Туди попало мастило, пилючкою забило, і тепер великий спротив на самому колекторі. Через що я кажу, що не потрібно пшикати туди, не розбираючи моторчика, не зрозуміло що. Так, а ми міняємо колектор, чистимо його, щітки залишаємо і буде бігати ще. Ось ми бачимо, ведешечка, в принципі, тут все змастила, але ж і наробила каки. Зараз покажу ще з цієї сторони. Ось такий у нас колектор. А потрібно, щоб був отакий от зазорчик, а його тут нет. Це в клієнта почалось це після того, як йому десь майстри помастили його все. Так, все, колектор перепаяв. Зараз шліфану його ще легенько і збираємо. Наш моторчик готовий. Кидаємо його <clears throat> на стенд, мана-мана. Ей.
Дзіга. Надіюсь, буде все працювати. Підписуємось, ставимо лайки. Приїжджайте на ремонт, відправляйте ваші агрегатики новою поштою. Буду радий допомогти. Всім па-па!